Для всіх тих, хто шукає правди, для всіх тих, хто шукає справедливості, миру. І завжди церква є з народом, церква є е, з тими, котрі шукають і хочуть жити по Божих заповідях. І взагалі, коли там говорять Конституція, не Конституція, як повинна поводити себе церква, церква себе має поводити по Божих заповідях. А Конституція християнської країни повинна достосовуватися до Божих заповідей, не навпаки. Це така дуже важлива річ, щоб пояснити, що таке церква і взагалі який зміст, які, що вона несе в суспільство. Деякі можуть говорити, ну навіщо тут і молитва, навіщо тут і е, Отче наш, радуйся Марія. Хочу вам розказати таку історію. Колись я у дві тисячі першому році працював в Калмикії. Якщо хтось знає, то це Південна Росія, вище Північного Кавказу. І це був дві тисячі перший рік, якраз хлопці, тамтейші хлопці, вони воювали в Чечні на боці федеральних військ ем ве де Росії. Ну і приходили вони поспілкуватися. Здорові парні прийшли після армії, демобілізувались і попросту прийшли поговорити зі священником. Що вони такого розказували? Вони кажуть, все те, що в кіно показують про війну, це все повніша ерунда. Розказують таку історію, що перед, коли вони їх привезли до Чечні, прийшов священник православний і питає, хто не хрещений? Ну, строй стоїть, там вийшло вперед нехрещені. Хто хотів би з вас охреститися? Ну, кілька осіб вийшло вперед. Він їх похрестив, і пізніше був перший бой в них. Хлопці розказували, що іноді були такі ситуації, один з наших прихожан в одну руку автомат, в другу руку схватив хрест, заплющив очі і біжав вперед. Тому що інакше е, попросту можливості не було. Їх залишилося тоді дуже мало, багатьох повбивали, треба було прориватися. Набоїв вже не було. І ось після першого бою знову священник, хто хоче бути охрещений? Всі решта вийшли, щоби охреститися. Всі. Чому? Тому що вони побачили справжню смерть в очі.
І, мої дорогі, е, власне, тоді, коли людина бачить, що вона вже не має сил, тоді вона, на жаль, тільки тоді звертається до Господа Бога. Ми можемо запитати собі, для чого нічого не міняється в нашій країні? Для чого ми такі безсилі? Для того, що ми покладаємося на власні сили. Хтось може в це вірити, хтось може в це не вірити. Без духовності жодна людина ніколи не відстоїть своїх прав. Ніколи. Тому що завжди знайдеться сильніший. Завжди. Раніше чи пізніше. Але завжди знайдеться сильніший. І тому, власне, ми тут і молимося, щоб Господь очистив нашу душу. Для того, щоб, якщо висловлювати свою думку, то не обзиваючи когось, владу чи керівництво, тільки показуючи, що є добре, а що погано. Церква ніколи не воює проти влади. Вона пригадує, якою повинна бути влада. Ми не йдемо проти устрою нашого чи проти Конституції, тільки говоримо, які мають бути принципи Конституції. І так само ми. Ми не повинні ображати якусь людину, тому що за образу буде відповідь також. Господь є справедливий. Тільки, як говорить Ісус Христос, ми повинні молитися за наших неприятелів. Що це означає? Це означає, що ми повинні тверезо, з ясною думкою, так як хірург робить операцію. Я вже про це пригадував. Без емоцій, без якогось гніву, спокійно вирізати те, що є погане, залишати те, що є добре. І от всі наші ці емоційні, е, скажімо так, претензії до інших ми повинні повернути на розумні дії. На розумні дії. Тоді буде результат. Тому що дібаширить, кричати, це, скажімо так, це можна. І, власне, духовність, вона допомагає цю енергію емоцій застосувати до більш глибокого, більш суттєвого рівню, котрий дійсно допоможе знайти правильну відповідь. І тому заохочую, щоб перед тим, як йти і висловлювати свою позицію, на початку в своєму житті розібратися зі своїм серцем. І якщо щось є поганого в моєму житті, віддайте це Господу Богу в сповіді. Підійдіть до священника і скажіть йому. Побачите, одразу у вас з'являться сили, ясний розум, і нічого не буде тяжіти вашим плечам.
І ви тоді будете ясно, виразно і з більшою силою висловлювати свою думку і будете знати, в який час, в якому місці і що сказати.